Того, що я розумію, що є потреба в інклюзивності, і
Розпочалася війна, і зрозуміло, що цей проект, як державний інвестиційний проект, вже не міг реалізуватися. Тому скажу, що ми вирішили розробити проектно-кошторисну документацію. Лише одна фірма зголосилася реставрувати даний об'єкт. Він є достатньо складним з позиції того, що, по-перше, центр міста, невелика земельна ділянка, робити роботи потрібна техніка, техніку тут не особливо і десь можна і завести.
У двадцять другому році ми виграли тендер на виконання даних робіт. З жовтня місяця двадцять другого року по листопад місяць двадцять третього року ми займалися цією роботою. Все почалося з науково-дослідної роботи, щоб відтворити ту автентичність цього об'єкта, яка вона була першочергово спроєктована, е, першим архітектором Лялявичем.
Це, це ця наукова робота.
Відповідно, всі кольори, вся кольорова гама витримувалася приблизно в тих кольорах, які були віднайдені і які зазначені в науковій роботі. На момент двадцять третього року ціни були такі. Відповідно, цей об'єкт, як має споруджуватися, реставруватися на протязі трьох років, відповідно, там є закладена інфляція, є ризики.
будівля має відновитися, реставруватися. Це правильна історія, але тому що вона не може стояти пусткою в центрі міста. Мене як учасника громади і як лучанина цікавить, власне, відкритість даного простору і можливість його відкритої роботи і надалі. Розумію, що проект – це справа довга, і розумію, що велику, великий сенс і додаткові сенси сам проект як такий і місце як таке несе при залученості громади і активній її співпраці.
Є благодійний рахунок університету, на який можна давати кошти різних бенефіціарів. У нас є і валютний рахунок, є гривневий рахунок, і ми будемо таким чином, в тому числі, це не основне, зрозуміле джерело, але десь акумулювати кошти. Грантові кошти, кошти іноземних партнерів, кошти благодійних партнерів ми будемо розглядати як основні.
Проблема є така, що зараз дуже нестійкий курс е, валют. Відповідно, за рахунок росту курсу долара, євро, інших валют зростає, зростають ціни і на ринку будівельних матеріалів.
В договорі зафіксована ціна, тобто це та ціна, яка не може змінюватись. Якщо витяжка у двадцять сьомому році, по-моєму, ми маємо її купувати, а це ціни нинішні, розумієте, що це будуть Певним чином збитки для того ж підрядника в двадцять сьомому році. Ну, тобто, знову ж таки, якщо підрядник закупить якісь матеріали, які він зазначив, що закупить за таку-то ціну, але закупить дешевше, і це буде в договорі відображено, зрозуміло, що буде коригуватися на зменшення та сума, це якщо буде така можливість. Тут вікна пластикові встановлені, однак вони не відповідають вимогам через те, що пам'ятка архітектури повинна бути тут дерев'яні вікна. Якщо вони мають бути дерев'яні, зрозуміло, це дерево має бути відповідне. <laughs> Не може ж бути таке дерево, яке через трошечки там десь зіпсується.
Це такі пам'ятки, особливо коли вони так довго стоять і руйнуються самотужки, тому що до неї належних, належним чином ніхто не підходив раніше. От, я сподіваюся, що її збережуть в максимально відповідному стані, який був раніше, в часи польської влади саме. Ось, але, як на мене, то однієї цієї функції недостатньо. Важливо, щоб паралельно відбувалося так, щоб, наприклад, там, коли канікули, то замість того, щоб діти сюди приходили, сюди могли приходити дорослі, наприклад, там, як на коворкінг, чи щоб мати громадський простір.